В нашому центрі комунальної установи Кам'янський міський ветеранський простір сьогодні буде відбуватися презентація платформи «Ветеран PRO». В нашому місті використовуємо всі інструменти для підтримки та допомоги наших ветеранів та сімей, родин загиблих, полонених, безвісті зниклих. Також хочу нагадати, що в нашому місті є вже група, яка створена на базі нашого міста за підтримки міського голови. Це теж ветеранська спільнота, Кам'янський міський ветеранський простір. Тобто там задаються всі нагальні питання, проблемні, і вирішення цих питань моментальне.
Це платформа, державна платформа, яка була створена Міністерством у справах ветеранів, а також Міністерством цифрової трансформації. Ця платформа інтегрована в Дію. Наші фахівці розкажуть всі переваги цієї платформи, тому що вона дійсно корисна і для того, щоб кожен ветеран мог знати, як працювати в цій платформі. Я хочу вкотре від усієї територіальної громади подякувати вам за те, що завдяки вам ми живемо в вільній незалежній країні. І ми знаємо, що країна буде назавжди.
Всі важливі послуги для ветеранської спільноти від отримання грантів до оформлення власної справи у нас є в Дії. Є така вкладка «Ветеран PRO», якою можуть користуватися користувачі, у яких є електронне посвідчення «Дія». По своїй практиці я зіштовхуюся з тим, що хлопці приходять, а вони взагалі не знають, що таке є. В них навіть не у всіх підтягнута в Дії «Ветеран PRO». Наш захід направлений для того, щоб згуртовувати ветеранів. Ми їм допомагаємо адаптуватися різносторонньо до суспільства.
Ми з задоволенням приходимо, тому що підтримка один одного потрібна і нам, і їм. Ми завжди разом, ми завжди ще з часів, скажімо так, 2014 року пліч-опліч йдемо разом. Саме отут є об'єднання, є спілкування, є порозуміння один одного, що це дійсно потрібно для нашої спільної перемоги.